В перший знімальний день ми все-таки посварилися. Вечір перед зйомкою вже сталося Ч П. Виявилося, що техніка, яку ми орендували, на ладан дихала, а ми у горах в селі. Прийшлося терміново підключати знайомих, щоб везли техніку зі Львова. На щастя, знайшли, але нерви вже почали розхитуватися. Нас було тринадцять людей в одному домі, і спали ми дуже щільно. Хто на підлозі, хто в бані, хто взагалі в бджолярні. А прокинулися о п'ятій ранку, щоб їхати на скелі Довбуша. І спочатку це був чистий кайф. Ми швидко загримувалися, перші кадри, все йшло як по маслу. Та ось настала дев'ята ранку, і на скелях почали збиратися люди. Купа дітей з екскурсіями, туристи, мотоцикли, коні. Здійнявся жахливий галас, і звукооператор одразу сказав: прийдеться перезаписувати звук. Одну сцену ми писали п'ятдесят дублів, бо погода змінювалася, люди лізли в кадр, день був холодний і вітряний, і ми заморозили мавок. Там же на скелях ми і посварилися. В паніці і на нервах наговорили одне одному всякої фігні, поплакали і повернулися до роботи. Зате якої краси ми там назнімали, о! двадцять першого червня буде закритий передпоказ нашого фільму. Як виграти квиточки? Відео закріплене на сторінці.